Ну і на цю сцену я хочу запросити свого колегу. Людина, яка, знаєте, завжди має що розказати, поділитися своїм життєвим досвідом. І він це завжди робить в своїх стендапах. Зустрічайте оплесками Володька!
Добрий вечір, товариство, ще раз, добрий вечір! Слухайте, я недавно снідав зі своїми дітьми, і моя старша дитина каже: тато, слухай, а коли ти був малий, вже були друкарські машинки? Я кажу, та, Олеся, та, ми на ній ще з Іваном Федоровим першу книжку надрукували. Ну, просто і я опублікував цей допис в Фейсбуці, ще раз визнав, що я старший вже трошки, да, допис в Фейсбуці, і там була одна панянка, яка пише, що вона терла своєму малому на терці яблуко, і каже, мій дідусь так само колись мені тер яблуко. І малий каже, мама, а коли ти була маленька, то вже вчилися обробляти метал? І я дивуюся, як та мама не дала тому малому якусь підзатильника, знаєте, п'ятидюймовою дискетою. А ще ми недавно з VIP Тернопіль вернулися з Штатів, ми назбирали для українського війська майже сім мільйонів гривень. І, знаєте, мені було трошки насправді важко, бо я не знаю англійської мови. Поаплодуйте люди, хто знає англійську мову в залі, хоча б трошки. О, є. Ну, є такі рівні, знаєте, англійської. Є advanced, є elementary, а мій рівень англійської мови я в школі вчив німецьку. О, є такі ще люди, так? Да? Є. Але дивіться, мені, мені в Америці було трошки навіть легше, тому що мене там всі приймали за свого. Мене бачили індуси і такі, о, where are you from, man? India? Я кажу, no. Він такий, no, where are you from? Я кажу, Ukraine. Він такий, о, Ukraine, it's not India. І захотілося, щоб Кучма написав книжку «Україна не Індія». Да, а він продовжує, каже, where are you from, Ukraine? Я кажу, Львів. Він такий, о, really? Львів, not from Закарпаття. Так само латиноси мене приймали за свого, підходить якийсь тип, каже, о, man, where are you from? Я кажу, from Ukraine. Він такий, where is from Ukraine? What is it? Я кажу, Ukraine, it's not India. І бачу, він такий собі щось згадує, він каже, чекай, чекай, sorry, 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 Ukraine, Шевченко. І я такий, yes, yes, Шевченко, Мілан, Челсі. І він, no, no, Шевченко, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. І е, ви знаєте, я коли вертався в Україну, я хотів привезти своїм знайомим і родичам якісь подарунки. Але в Україні зараз є все, що є в Америці. Я не знаю, в мене на районі в магазинчику iPhone шістнадцять Pro Max появився швидше, ніж в Apple. Та, він на три сім-карти. І з невеличкою антенкою. Ну, але все-таки. І я коли їхав додому, я проходив повз магазин і дивлюся, а там жуйки. Я думаю, я привезу жуйки додому. Я заходжу туди і кажу five and five, бо я забув слово ten.
Five and five this, five and five this і five and five this. Коротше, шпрехаю англійською капець. І пані мені віддає, я кажу, I can pay card, витягую карточку, і збоку сидить американець, п'є каву і каже: "А на що тобі ці резинки, ці е, е, гумки жувальні?" І в мене на такі випадки є два варіанти. Перший – I don't speak English. І другий – я просто тікаю. А тут я собі стою і думаю: чоловіче, навіть якщо ти в себе не віриш, то в тебе вірить сова з Duolingo. В тебе стотридцятиденний безперервний відрізок. І я повертаюсь до нього і думаю, треба. Я кажу: "Sorry, my English is very bad." І він такий: "I know, five and five." Я кажу: "I'm from Ukraine, and when I'll be little boy, this gum translate in Ukrainian television. And this gum is nostalgia for my family, brothers and friends." І я стою і бачу, охреніли всі. І продавщиця, і американець, і сова з Duolingo. А потім він так сидить, сидить, опускає чашку і каже: "Окей, but what do you think about?" Я такий: "I don't speak English", і втік. Тому, товариство, в вільний час не сидіть в тіктоках, а вчіть англійську мову. А я наразі подякував.